Хитрі демократи обдурили республіканців і весь світ, змусивши обирати президента Сполучених Штатів Америки ще до виборів президента Сполучених Штатів Америки. Протягом певного періоду, кілька місяців, весь світ, не лише Сполучені Штати Америки, весь світ обирав між Байденом і Трампом. Весь світ ставив хтось на Трампа, в усьому світі хтось ставив на Байдена. Букмекери вже готові були приймати ставки. І от сталося щось, після чого весь світ обирає між Байденом і ще кимось. Поки що не зрозуміло ким. Є певні кандидати, є е, певні кандидатури, персонажі, які повинні замінити Байдена, але потрібно розуміти, що в цій ситуації обирають не кандидата. Хитрість саме в тому, що в цій ситуації обирають саме нового президента Сполучених Штатів Америки. Обирає не лише партія демократична. Обирає весь світ, тому що вже роблять заяви певні лідери інших партій, роблять поки що невідкриті заяви керівники різних європейських країн. В цій ситуації хтось обирає Трампа? Ні. Весь світ, по суті, повинен був спокійно промовчати, подивитись, як Джо Байден піде на вибори, програє Трампу, і Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки. Але ні. Весь світ каже, замініть Байдена, замініть на іншого кандидата. Чому весь світ хоче іншого кандидата? Тому що весь світ хоче в президенти Сполучених Штатів Америки зовсім не Трампа. Тому зараз ми спостерігаємо саме за виборами президента Сполучених Штатів Америки ще до виборів президента Сполучених Штатів Америки. І про це поки що ніхто не сказав, тому що поки що цього ніхто не зрозумів, не зрозумів, окрім нас з вами.